Я вас вітаю, мої англійці. Цей суботній ранок. Сьогодні ми з вами дивимося Unit двадцять два. It is being done і has been done. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в англійській мові є десять пасивів, десять пасивних форм. Ось перед вами стоїть is being done з трьох елементів. Перше дієслово бути в теперішньому часі present simple, друге обов'язковий елемент being, і третій, третя форма дієслова від дієслова do робити. Це present continuous passive. Та-дам! Прошу любить и жаловать. Is, are being. Somebody is painting the door. Хтось фарбує двері. Це актив. Is painting – це present continuous active. А the door is being painted. Двері є окрашиваемые. Це continuous. Пасивний. Has been done, has been done. Це теж пасив, але present perfect passive, який складається з трьох елементів. Дієслово have або has стосовно особи, потім обов'язковий елемент been, який вимовляється been. Been, been, been. І третя форма дієслова. Як ви бачите, схема у всіх десяти пасивів однаковісінька, дієслово бути в потрібній формі, плюс третя форма дієслова. My car is at the garage. Моя машина в гаражі. It is being repaired. Її зараз ремонтують. Some new houses are being built opposite the park. Будинки будуються навпроти парку. Порівняємо present continuous і present simple в пасиві і в активі. Дивіться, the office is being cleaned at the moment. Офіс зараз очищають. The office is cleaned щодня. Це пасив. Це present simple passive, це present continuous passive, yes? Football matches are often played at the weekend, but no matches are being played next weekend. Are played – це present simple passive, тому що постійно це робиться. Are being played – це present continuous passive, який показує, що прямо зараз дія відбувається. Has і have been ми переходимо до present perfect passive, before і now, до і зараз. Somebody has painted the door. Хтось а, пофарбував двері. The door has been painted. Двері пофарбовані. І табличка wet paint, волога фарба. Мій ключ було украдено, has been stolen. My keys have been stolen. І множина, мої ключі украдено. Бачите, якщо has – це він, вона, воно, ключик він. А якщо have – це або I, we, you, або they. I'm not going to the party. Я не збираюсь на вечірку. I haven't been invited. Мене не було запрошено.
Has this shirt been washed? Є ця сорочка випраною. І порівняємо, порівняємо present perfect і past simple. The room isn't dirty anymore. Кімната не є брудною на даний момент. It has been cleaned. Її почистили, present perfect. І the room was cleaned yesterday. Це past simple passive. Вони усі пасивні. Кімнату було вчора почищено, так? Прибрано. I can't find my keys. Я не можу знайти мої ключики. I think they've been stolen. Вони е, є украденими. І my keys were stolen last week. Мої ключі були украдені минулого тижня. Were stolen – це past simple passive. Have been stolen – це present perfect passive. Відповідно, ми з вами подивилися на усі групи пасивів simple, continuous і perfect. Я вам розповідала, що perfect continuous групи немає цих чотирьох часів. Present, е, past, future і future in the past, відповідно, тому десять. А ще немає групи continuous двох останніх. Це future continuous passive не буває, і future е, continuous е, in the past пасивний теж. Відповідно, шістнадцять активних часових форм і десять пасивних. шістнадцять плюс десять – двадцять шість, тому їх двадцять шість. Тож, що відбувається? The car is being repaired, a bridge, що? А ну ставте на паузу, зараз будемо дивитися. Зараз Людмила Анатоліївна знайдуть, не знайдуть. Все, готові? Давайте. A bridge is being built. Прямо зараз. Це present continuous passive. The windows sure are being cleaned. Зараз їх чистять, миють. The grass is being cut. Бачите, три елементи. Тобто continuous е, в пасиві – це щонайменше три елементи. Ой, це німці, книжка німецька. Так, двадцять два крапка два. Подивіться на малюнки, що відбувається або що сталося. Поставте або present continuous, am, is, are being, або present perfect, have, has been і третя форма дієслова. Дивіться. The office is being cleaned. Зараз офіс е, вичищають. І the shirts have been ironed. А сорочки було випрасовано, бачите? А тут що відбувається? Що за ситуація? Давайте робити. Ставте на паузу і будемо зараз перевіряти. Вам вже виділили the window has been broken. The roof is being repaired. Бачите, has been broken – це present perfect passive і означає, що вікно розбили. Не воно ж саме себе розбило, правильно? Само себе. The roof, дах is being repaired. Дах є е, пошкоджений. Що я кажу? Repaired – це ж відремонтований, його ремонтують зараз. Не відремонтований, а його ремонтують зараз. Is being repaired. Е, Тому що це continuous, прямо зараз дія відбувається. The car has been damaged. Машина була пошкоджена. The houses are being knocked down. Будинки є знесені, їх зносять прямо зараз. The trees have been cut down. А, дерева зрізані, і they have been invited to a party.
Вони є запрошеними на вечірку. Тобто continuous дія відбувається прямо зараз, а в перфекті дія відбулася. Знову німці своєю книжкою. двадцять два крапка три. Закінчіть речення таким а, макаром. I can't use my office at the moment. Я не використовую мій офіс в даний момент. It is being painted. Його зараз фарбують. Is being painted, present continuous passive. We didn't go to the party. Ми не пішли на вечірку. We weren't invited. Нас не було запрошено. Що це таке? Це past simple passive. А ну виконуємо ось це, будь ласка, зараз я буду аналізувати. Угу. The washing machine was broken, but it's okay now. А машина пральна поламалася, але зараз з нею все гаразд. It has been repaired. Її є поремонтовано. Present perfect passive. The washing machine yesterday afternoon was repaired. Була відремонтована. Past simple passive. A factory is a place where things фабрика – це там, де речі are made, є зробленими. Present simple passive. How old are these houses? Е, Скільки років цим будинкам? When, коли вони були, were they built, побудовані. Were built – це past simple passive. І відповідь: the photocopier used at the moment. Is the photocopier being used? Чи is anybody using the photocopier? Ось це ліпше. Is being used. Present continuous passive. No, you can go ahead and use it. Ні, ти можеш uh, дерз- дерзай, go ahead and use it і используй, користуйся. I've never seen these flowers before. Я ніколи не бачив ці квіти доселі. На даний момент я до цього. От як вони називаються, are they called? Називаються це present simple passive, тому що вони називаються так постійно. Дев'яте. My sunglasses still at the beach yesterday. My sunglasses were stolen. Були украдені. Past simple passive. The bridge is closed at the moment. А міст закритий на даний момент. It was damaged. Його було пошкоджено last week and it uh, hasn't been repaired. І він не був відремонтований yet, все ще. Все, мої хороші. А сьогодні ви пам'ятаєте, що наш великий розмовний курс, який у вас іде в приватному телеграмі, е, ми його розкриваємо. Один урок ми ведемо повністю, він буде відкритий. Для усіх приходьте о вісімнадцятій тридцять на англійську за Києвом. Сьогодні будемо робити разом. Unit двадцять три завтра зранку be, have, do в теперішньому і минулому часі. Насолоджуйтеся, завтра обов'язково побачимося, потренуємося. До зустрічі. Пока.